Тараран, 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 тараран. Ви думаєте, що я танцюю? А у нас сьогодні супер замовлення. Зараз вам покажу. У нас сьогодні замовили доріжечку, гілочку, графітову гілочку у всі кімнати. На хвилиночку, в цих людей будинок, великий будинок. І подивіться, будь ласка, ось така краса. Графітова гілочка, до речі, це йде бюджетна доріжечка, так само є і бюджетні килимочки на ковровій основі. Подивіться, яка вона класнюча. Опа-па! Це йде килимочок в зал у розмірі три на три. Класно виглядає, правда? А тепер дивіться, і так само вони замовили точно таку саму доріжечку і в коридор. Ой, бомбезно, бравісімо, правда? А тепер дивіться, в спальню. А де в спальню? А ось він. Так само і в спальню килимочок у розмірі два на три. До речі, ці килимочки, доріжечки, вони коштують, доріжечка від чотирьохсот п'ятдесяти гривень, килимочки коштують від трьох тисяч гривень. Великі розміри по гарним цінам. Давайте ближче переглянемо. Опа! Подивіться, будь ласка, тут йде натуральна коврова основа. Ви бачите, да? Натуральна коврова основа. Шити. Гарно перебивається узор. Це говорить про те, що доріжечка якісна. А ворсик, ворсик де вісім міліметрів. Класний, приємний ворсик. І, до речі, оверлок. Ви бачите, да? Оверлок самий якісний. І, до речі, якщо ми положимо цю доріжечку і будемо зрівнювати з нашим коричневим паркетом ламінатом, вона підходить, тому що це графітовий колір. І, до речі, коли малюночок йде з гарними завіточками, він підходить під усі відтінки у вас в кімнаті. Я вам кажу. Дивіться, будь ласка, якщо вам потрібно зробити вирізи, варку, під холодильник, будь-куди, малюйте ваші розміри, скидуйте нам, ми все порахуємо, доставочку зробимо безкоштовно, тому обов'язково звертайтеся. І така краса за невеликі кошти буде у вас вдома. Килими України!